Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі. Це передостанній влог з Карпат. А ми вже прибули до Яремчі. В наших планах сьогодні сходити до зоопарку. Потім, можливо, ще до водоспаду. І просто погуляти, бо це вже або останній мій влог з Карпат, або передостанній. Думаю, що це передостанній все-таки мій влог. А як ви бачите, сьогодні у нас доволі тепло, я одягла ось такий зелений костюмчик. На вулиці сьогодні у нас двадцять три градуси. Там взагалі так шикарно. Людей дуже багато. А кафе, ціни такі доволі взагалі. Американо п'ятнадцять, американо з молоком двадцять, експрес там з вершками двадцять. Реально ціни. Зараз будемо йти. Нам іти десь кілометр до зоопарку. Ми вирішили спочатку туди піти, а потім вже інше. Тут ви бачите, у нас ведмежа гора. А по такій дорожці ми йдемо до... Бачите, тут доволі така хороша дорога. Як тут гарно. Ой, дивіться, як тут взагалі. Дивіться, як тут круто сидіти. Тут є, дивіться, ще дитяча площадка. Он, корм для тварин. І ось ми вже дійшли, ось вам сама каса. Ось починається саме це все. Так, дивимося, що у нас тут взагалі хто є. Дивіться. Дивіться. Так, покорміть. Ми тут ще дивіться, що тут є. Поні кататись. Є на джипах. Ще тут дуже багато ос. Тут і підйоми. Будьте готові. Бачите, яка в них величезна територія.
Там годівничка. Ні, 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 ні.
Бачите, тут так ліс у нас. Справді не дуже велика територія. Як на мене, це реально круто. О, бачите, ще дивіться, маленькі тут. Зараз я вам покажу. Поки тут піднімаюсь.
Бачите, ми вже тут пройшли, тобто насправді тут взагалі небагато. Нам ще повертатись з тої сторони йти. Бо тут уже все. Тут уже кінець, і ви тут уже нічого не дойдете. Бачите, думаю, тут можна якось буде пройти. Ну все, ми зараз будемо йти вже туди. Все те саме проходити. Мені реально жарко. Я тут прям...
Що?
Що не беру?
Саша, обережно. Та не машити.
Я хочу йти вже не.
Що, йдемо вниз?
Бачите, тут можна прикольно залізти, також можна від тут погодувати. Як завжди, з таким рюкзаком. Хоча насправді може нічого з цього не потрібно. Він взагалі важкий, бо тут а, а, дві бутилки води. Ось таке знову спуск.
Та тут вони тут ідуть, дивися.
І ми знову спускаємось по ось такій ось такій дорожці.
Сюди, сюди, чому? Дивися, як этот, Лен, Вероніка, поїзд.
Татарів.
Оль, железна дорога. Місточок, який ми проїжджаємо, Лен.
О, дивіться, татарів, місточок.
Вероніка, Лена. Лен, а що це? Астрономічна обсерваторія. Тільки в домик який.
Дивіться, що у нас тут, у нас тут. Бачите, тут аж наверх підніматися.
А що це? Ні, ні,
Я ж тебе бачу.
А ми тільки що ходили в копійку і думала, що собі куплю. Ну, нічого такого, можна сказати, не купили. Якусь, не знаю. То скільки всього бачила, а сьогодні такого нічого не було. Ну, і дивимось грибочки. І дивіться, дуже багато всього є. Грибочки. Ой, я хотіла таке собі. А, я обрала собі ще парфуму, ми зараз вийшли. Ще подивитися, взагалі ми хочемо ще знову до водоспаду сюди піти. Дивимося, що тут ще є. Ми просто побігли дивитись на потяг, який не їде. Я взяла собі ось такий браслетик, і ми зараз плануємо ще кудись піти погуляти. А, ми такий ще раз браслетик купили. А зараз нам, ну, по факту ми вже все, що хотіли, зробили. Залишилось нам тільки, ну, ще на сувенірний ринок. Один, можливо, ще щось купимо. Ось і все. По факту, завтра, може, буде ще влог, ми плануємо з'їздити в Dina Парк, якщо все буде ок з погодою.
Це тут по сто п'ятдесят.
І, і все, і додому. А, ми накупилися так, що це просто жах. Тут, тут um, ще в нас є один пакет. Це просто капець. І ми ще хочемо піти ще на один базар, а потім вже будемо просто вечеряти. Я вже просто все. У мене ноги вже просто відвалюються. Ми а, їли ось тут, оці кафешки. Є ще он, дивіться. А, бачиш, дивись, отут теж є.
Так все ж ми тут були на
І дивіться. Тут теж є такий.
На разнообразие.
Да.
Да. А скільки маленький велосипед?
Я только.
Що вона? За чотириста гривень. Я чую, що Угу. Не рівне.
Бачите, сьогодні менше людей, чим ми тоді були.
Тисяч тримати.
Тут хоч сьогодні можна пройти. Це там гори. Я думаю, що ми тут будемо ще десь півгодинки. І все. Будемо йти вечеряти. Ага.
Чи як? А, отам заходити.
Отам.
А потім вишиванку будемо. Пішли колбасу, вишиванку.
Можна дивитися, що тут є у нас. Та он теж кафешка. Гарно. Курка гриль. Бачите, можна так спуститися.
А ти не
А ми хотіли піти ще купити бульйону, але його тут немає. Тобто є все там, і грибна юшка, і борщик, і бограч, але нам треба ще бульйон. То ми підемо в інше місце їсти. Ой, я вже не можу, у мене ноги просто не ходять. Бачите, тут просто сумно. Бачите, людей взагалі сьогодні мало. Ну як ми тоді ходили? Іграшки. Тут просто.
Значить, на вихідних залишили. Краще попробувати.
Ну, там, бачите, дивіться.
Будеш пробувати, Поліна, що понравиться чи ні?
Да, буду. А, ми вже приїхали до готелю. Чесно, зараз розповім трохи ще про свої такі штучки. А, вийшло так, що ми забули купити скотч, бо нам треба ще, ну, відправити, напевно, якісь посилочки додому, бо ми багато всього накупили і, як би сказати, чемоданом ми його просто не дотащимо. У нас так він, о, пробачте, а, зачинився. Ну, взагалі складно було. Я вже, ось, бачите, переодяглася. Ось. А, тому ми такі. Я побігла <laughs> до магазину «Копійка». І просто за хвилину до закриття я встигла купити скотч. Потім взяли воду, ми взагалі планували поїсти там. Але у нас автобус останній в сім десять був. Ну, взагалі він приїхав в сім п'ятнадцять, ми просто б не встигли, а потім був аж о дев'ятій вечора. Тобто просто сидіти там ще дві години, ну що ми там будемо робити? Тому ми такі, ну що, поїмо тут. Зараз ми йдемо в Буков'єл. Тут дуже добрі ціни, смачно і великі порції. Зараз теж далі буде. Хоч наш готель. Е, я трохи переплилась, мені здається, краще. От.
Тут машини просто дуже не... незручно ходити. А, ось тому, тому зараз ми йдемо вечеряти. Ми хочемо бограч. Може, ще щось подивимося, не знаю. Але а, різниця, от, наприклад, у нас з Яремчем, у нас зараз вісімнадцять градусів, в Яремчі десь градусів двадцять один. Там реально тепліше, чим у нас. У нас холодніше. І ще ми прийшли, автобус, ну, чекали ми там, певно, сім. А, чекали автобус хвилин сім. Я сподіваюся, що мене хоча б чули. Бо просто не дуже зручно тут знімати. Ми чекали автобус хвилин сім. М, Пробачте, трохи тут відволікаюсь, бо така дорога, що жах просто. Чекали автобус хвилин сім, взагалі було незручно їхати, дуже багато людей. Ми, наприклад, коли їхали з Яремча, ми їхали три людини, було в автобусі до Буковелі. Тут просто весь автобус був битком забитий. А тому зараз йдемо отуди. Нам уже принесли бограч. Кажу, тут він реально такий остренький, смачненький, тут більше порцій, ніж
Член, тут нема колбаси.
Розуміли, зараз на вулиці півдесята вечора, а ми вирішили йти купатись у басейні, зараз вам покажу. Прийшли, дивіться, які я вже прийшла. Зараз будемо плавати. Багато. Мені здається, сьогодні так не було багато людей, як зараз. Побачите, людей вже в басейн небагато, мене чомусь знову не видно. Можливо, зараз вімкну світло. Ну що, <laughs> так, мене хоч якось видно. А, дякую, що ви були зі мною. На цьому все. На цьому я закінчу свій влог, бо зараз я вже буду пити чайок та лягати спати, бо завтра новий день. Післязавтра вже їдемо додому. Я не хочу додому, насправді. Ні, в деяких моментах я хочу додому, тобто, але не прям, бо все-таки, блін, бо головне, зараз його почали нормально. Бо декілька днів його просто не підігрівали. А, прикол в тому, що ми прийшли купатись в басейні, вони не підігрівали. Через п'ять хвилин почали підігрівати. Було дуже багато людей, але басейн до десяти, тому вже зараз, як ви бачите, людей небагато. Що можу сказати? Мені дуже сподобалась наша подорож до Яремча. А я сподіваюся, що завтра буду ще знімати вам ще хоча б один влог. А, зніму. Взагалі, можливо, навіть два влоги, хоча я думаю, що два влоги не буде, бо в п'ятницю ми збираємось їхати додому, і навряд чи буду п'ятницю знімати якісь влоги, бо ми будемо їхати в потязі, мені реально буде не до цього. Я просто так думаю, думаю, потім буде ще один влог. От зараз ви дивитесь влог, ще один влог, і вже влог буде додому. Тут комари літають.
А що можу сказати взагалі про Карпати? Тут тихо, тут нема ні повітряних тривог, тобто навіть якщо вони є, вони тут не включаються, ви не почуєте повітряної тривоги, тут тихо, спокійно, тут взагалі інше життя, ну, чесно скажу, тут інше життя. Мої відгуки, їжа тут до десяти, жити тут дорого, тому якщо от ви хочете, як сказати, не тратити багато коштів, живіть краще в Яремче. Якщо, наприклад, ну, можна готувати самим, тобто це буде, ну, можливо, ще дешевше, бо, наприклад, є Яремче, є АТБшка, але все-таки АТБшка тут теж дорожче, ніж у нас. Тобто, наприклад, без різниці, мені здається, яке місце, тут все рівно, ну, АТБшка реально дорожче. Тобто є от якісь такі там, у нас там стоїть там п'ятнадцять, тут стоїть двадцять, у нас там коштує одинадцять, тут коштує чотирнадцять. Тобто є все рівно якась різниця, ну, не на всіх товарах, але різниця є. Навіть хоч щось, щось таке незрозуміло, раніше воно постійно світилося. Що ще можу? Я не знаю, що ще можу сказати. Ну, взагалі, реально круто. От реально, от ми зараз в Поляниці, тут ви можете відпочити саме. Тут тихо, спокійно, немає такої суєти, як в Яремче. Але тут дорого. Ні, є магазин, який, ну, нормальні ціни, тобто більш-менш адекватні, комари на мене нападають. Більш-менш адекватні ціни, тобто майже, ну, там, як в АТБшки. Да, дорожче трохи, але нормальні ціни. Марка магазину, це Поляниці. Буковелі реально дорого. Тобто, якщо, напевно, от ви хочете більше відпочити в тиші, зрозуміло, краще шукайте там сніданок і вечеря, ви зекономите собі дуже багато коштів. Але якщо реально хочете трохи дешевше пожити, мені здається, краще брати Яремче і десь брати трохи вглуб. Тобто не там, не прям, як сказати, ну, тобто десь там трохи-трохи де-то вглуб там. І тоді, я думаю, все буде прикольно. Всім пока, всім до нових зустріч, до нового влогу. Сподіваюся, вам сподобалось. Пока!